Доброго дня. Привіт вам з Веснянки. Сьогодні недільний день. Дуже у нас спекотно, вітру немає. Ось, випила я каву з молочком, люблю каву або з коньячком. І пекла вчора ще запіканку сирну з чорносливом. Замість родзинок порізала чорнослив на четвертинку. І так, такими четвертинками на чотири часті. І перемішала з творогом, і там яйце додала. Ну, звичайна запіканка. Я дуже люблю її. І в мене діти також її люблять, печуть часто. Ось. <clears throat> Сьогодні вихідний, дала волю собі, дозволила собі виспатися, вилежатися. Десь до одинадцятої години я лежала. Ось, і тихо, спокійно, ніхто не заважав. Сьогодні вже останній день літа по календарю, але ще навіть вересень буде, я думаю, такий теплий. Навіть і дивилась по прогнозу, ще й спекотний. Вночі плюс п'ятнадцять, вдень тридцять і, напевно, і більше на сонці. Аж в мене лоб, чоло мокре, як по-українськи сказати правильно. От сижу і витираю лоба. Ось так от. Хотіла в ліс піти прогулятися, але випустила своє павленяточко погуляти тут з курчатками, поїсти букашок, мурашок різних, і буду сидіти тут, спостерігати за ним, тому що воно ще дуже малесеньке. Ось, і поки воно гуляє з курчатами, то воно спокійне. Як тільки десь воно е, загубиться, десь курчата десь підуть в другу сторону, воно починає пищати, свистіти. Ось, і коли я є, то воно теж спокійно е, себе поводить і не боїться. Ну, малече є малече. Тим більше, що воно залишилось саменьке і йому скучно.
Завтра перше вересня, День знань. Діти підуть в школу, в університет, в коледж. Ну, це свято, воно ще походить від радянських часів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року воно започатковане, і воно ще в нас відзначається. Єдине, що під час війни, звичайно, ніяких таких урочистостей немає, сильних, великих. Ну, все-таки це є подія, звичайно. Так що, що навіть і нехай буде від радянських часів. У нас багато що є від радянських часів. І багато чим ми користуємося ще. І в, і в будівлях живемо, і меблями користуємося ще, які набули з радянських часів. І заводи у нас побудовані з радянських часів. Так що нікуди від цього не дінешся. Що було добре, то є було добре. А що погане, то поганого нам не потрібно. Ось так от. Спокійно, тихо. Мені подобається на дачі. В тата вчора було день народження, ювілей, вісімдесят років. Він мене запросив в кафе, там друзів своїх буде пригощати. Я відмовилась, кажу, я не люблю по кафе ходити, по цих всіх різних кабаках. Тим більше, що я не знаю там його, цих друзів, він їм там буде виставляти. Кажу, приїдеш на дачу, ми з тобою на дачі собі тут сядемо і відмітимо. Тут є мангал, можна щось і запекти, якогось шашличка, винця випити чи коньячку за його здоров'я. А я не люблю тусуватися. Тим більше зараз в місті дуже жарко, спекотно від того асфальту. Тут набагато прохолодніше, набагато легше дихається, повітря свіжіше. Так що Так що я от, він мене вчора запросив, я йому подякувала, звичайно. Сьогодні ще перетелефонував, запитався, чи я буду. Кажу, святкуйте собі там з друзями. Я по телефону його вчора привітала. Звичайно, вісімдесят років – це поважний вік. Ось. Так що я буду глядіти тут птахів. Ось, і все буде добре. Сьогодні неділя в нас. Ми з Павліком відпочиваємо, лежимо. Лягай, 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 ще полежи. Лягай, мій хороший, лягай. Лягай, мій Павлічок, лягай, мій хорошенький. Любить, любить, щоб його чухали. Сьогодні неділя. Зараз трішки полежимо ще і будемо вставати вже. Встала зранку, випустила птахів своїх гуляти. Нарвала павлінчику цибульки зеленої, деревій, ошпарила окропом і ножничками нарізала йому в кормушечку. Сьогодні його не буду випускати, напевно, на вулицю гуляти. Не знаю ще, попробую, побачу. Хочу прогулятися по лісі, а якщо його випущу, то треба наглядати за ним. Ходить мій Павлік, осваюється. Не знаю. <laughs> Мені здається, що це Павлін, що це він буде. Якщо буде Пава, то назвемо її Павлінка. А, заліз туди, шукає комашки. Традисканцію вже треба обрізати, бо вона накрила повністю мені троянду. Десь заховався. Вони дуже люблять комашок їсти найбільше.
Не видно, біля курчат. Там курчата ходять, теж щось шукають. Що мені подобається в павлінах, це великий плюс, коли їх отак от пустити по території, де ростуть квіти, всякі рослинки, вони, так як кури, не грабаються. Вони просто ходять і збирають комашки, що дуже добре, тому що на території, де ростуть троянди, квіти, помідори, цибуля, часник, курям не місце. І я так думаю, що вони будуть таким чином збирати і шкідливих комашок, мурашники оці, що заводяться. О, вийшов, шукає. І вони дуже звикають до свого будиночку, де вони живуть, де вони мають ночувати. От вчора я його випустила, потримала трошки в тому вольєрчику, і він буквально запам'ятав за пару годин цей вольєр. І ввечері ще курчата гуляли, а він послушно зайшов туди переночувати. Я його, звичайно, забрала на ніч під лампу, тому що йому ще потрібна температура двадцять п'ять градусів, щоб була стабільна, і вночі. А вночі в нас п'ятнадцять. То замала для нього. Ось, бачите, дивлюся, курчата грабаються, а він просто ходить.
Але тримаються курчат, тому що вони, я так зрозуміла, стадні птахи, так як і індики, тому що це входить в один рід. Індики, павичі, фазани і там ще прочі. Не пам'ятаю ще які. Цікаво за ним спостерігати. Вчора трішки купався в землі. Ну, в нього були пероїди. Я обробила йому, бачила, що двоє, двох знайшла таких пероїдів. Так, котеня тут уже щось вийшло. Подивилося і пішло. Мені полювати не треба на них, котам. Я котам купляю їсти спеціальний корм. Воно вже поїло, бачу ось. І спостерігаю, коли десь з поля зору курчата тікають, ну, десь відійдуть, чи воно десь трішки в сторону відійде, то зразу починає кликати. Ось, так як і індики, індичата теж. Ну, щось там шукає. <laughs> Щось. Ну, я замітила, помітила, що вони люблять комашок, дійсно. Е, ну, надіюсь, що на території мурах в мене не буде. Ось, вже хоче купатися в затінку. Збільшила камеру, а воно... Зараз підійдемо з другої сторони. Саме краще для них це профілактика проти пероїдів і пухоїдів. Це ось так от покупатися. Ну, я думаю, напевно, і комарів у нас не буде.
Їсть. Навіть е, оцей от ґрунт, бачу, просто його їсть. Купальний сезон відкриває, купається. Так як індики і кури. Очі дуже гарні, з такою стрілкою чорною. Це вушко там і таке чорненьке. Звичайно, що вони колір міняють пір'я. Люблю спостерігати, як викупується в землі. Так, ну що, малюк мій зайшов в вольєр. Звичайно, хоче вирватися звідти до курчат, але я хочу, щоб він трошечки звик до цього вольєра. Рветься як. А я хочу піти в ліс погуляти, тому тут йому буде безпечно. Я буду спокійна за нього. Тут коти ходять. Вона поїла, звичайно, я її покормила. Ця дика кіця, але я боюся. Ніби вона і не чіпає, але довіряти їй не можна. Кіця. Кс-кс-кс.